Підвищення на комунальні послуги з 1 жовтня не буде. Дніпряни за електроенергію сплачуватимуть за єдиним тарифом 2 гривні 64 копійки за кіловат та у нічний час 1 гривню 32 копійки. Встановлена ціна діятиме до кінця опалювального сезону, пообіцяли у Міненергетики України. Також табу буде на підвищення цін на воду. Мешканці міста сплачуватимуть за тарифами, встановленими ще 1 січня 2022 року, 31,36 гривень за 1 кубічний метр. А саме 18 гривень 16 копійок централізоване водопостачання та 13 гривень 20 копійок водовідведення. Ціна незмінною залишається і на гарячу воду. Проте за газ можуть бути підвищення. Основний регулятор ціни – Нафтогаз. Його тариф майже 8 гривень. У Дніпрі тариф від Yasno понад 8 гривень за метр кубічний. А за опалення дніпряни платитимуть 7,4 гривні за кубометр.